Із лав нової поліції йдуть люди на вільні хліби. Правоохоронці скаржаться на низьку зарплату та відсутність соціального пакету. Ті, хто не хоче здавати жетон, звернулися до влади із петицією про збільшення оплати праці. Чи розділяє їхню позицію керівництво? Та чому професія копа, попри всю піар-компанію, так і не стала в Україні популярною, розкаже Аліна Суєндукова.
Взяли на гарячому на Черкащині. Ес Бе У затримала на хабарі патрульного полісмена.
На Львівщині затримали патрульного, якого підозрюють у хабарництві.
Двох лейтенантів патрульної поліції упіймали на хабарі в Харкові.
Кадровий голод і повернення старих корупційних схем. Патрульним не вистачає грошей на життя. Саме з таким закликом на сайті Кабміну створили петицію з вимогою істотно збільшити зарплатню патрульним. Інакше кваліфіковані кадри просто підуть на інші хліби, як Андрій.
Я задовбався. Це якщо одним словом.
Тепер тільки бізнесмен, а був патрульним. Андрій два роки служив у лавах поліції, але звільнився. Серед усього і через зарплату.
З дві тисячі п'ятнадцятого року інфляція була гігантська просто з тих пір, а заробітна плата лишилася така сама. І вийшло, що починали за здрав'я, а закінчили за упокой.
Цього року керівництво поліції вже послабило умови вступу для кандидатів. Мовляв, така практика існує за кордоном. Але Андрій запевняє, працювати на таких умовах та за такі гроші більшість просто не хоче.
двадцять тисяч має бути заробітна плата. Тобто на двадцять тисяч можна мати чергу нормальних людей, які бажають працювати. Нормально. Не тих, які е, робити не хочу, красти боюся, піду в поліцію наймуся. А зараз беруть всіх. Хочеш в поліцію? Да, пішли. Бо є, має дві руки, дві ноги. Все, давай, ми тебе чекаємо.
Звісно ж, підвищення зарплатні підтримують і копи, які залишилися на службі.
Якщо побачите петицію про збільшення зарплати, підпишете.
Звичайно, звичайно. А то зарплати вистачає тільки на карманні розходи.
Втім, правники кажуть, перейматися потрібно не лише підвищенням зарплатні, але й контролем за самими поліцейськими.
Покращити, по суті, ці ж бодіками, встановити камери в автомобілях і там, забезпечити інші засоби контролю, аби просте підвищення зарплати не призвело до того, що, по суті, на місцях нічого не змінилося.
У методі кнута потрібні й пряники, як, наприклад, хороше медичне страхування чи кредити на житло за низькими ставками. Але соціального пакету, як за кордоном, в Україні поки що немає.
Зарплата не має бути дуже високою, це має бути стабільно хороша зарплата. Хоча б запровадити там нульову ставку і відшкодування кредиту за житло, це вже було дуже хорошим стимулом, окрім заробітної плати, для того, щоб набирати в поліцію хороших людей і залишати їх там на службі.
З цим начебто згоден і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кілька тижнів тому він заявив про наміри підвищити зарплатню та навіть запровадити іпотечну програму.
Зарплата нашего полицейского должна быть не восемь-десять тысяч, а десять-пятнадцать тысяч, в зависимости от компетенции. Нам нужна ипотечная программа для наших полицейских, чтобы мотивировать молодых ребят работать в полиции и знать, что через пять лет бездоганной службы он получит возможность ипотеки государственного обеспечения. А через пятнадцать эта квартира Будет его.
Щоправда, поки що все це лише на рівні балачок.